Ласкаво просимо до Житомира, одного з найстаріших міст України, яке засновано на перехресті епох та історичних подій. Його вулички, парки та архітектурні пам'ятки зберігають легенди, що передаються поколіннями. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь віки, торкнемося як міфів про заснування міста, так і реальних подій, що формували його обличчя. Почнемо з витоків.
Житомир – місто з багатовіковою історією, коріння якої заглиблене в легенди. Одне з найвідоміших оповідань розповідає про те, що засновником Житомира був воїн київських князів Аскольда і Діра Житомир. Після трагічної загибелі князів від рук Олега, Житомир, не бажаючи служити новому володарю, вирушив у ліси між річками Кам'янка і Тетерів. Тут, на скелястому березі, він заснував поселення, яке згодом перетворилося на важливий торговий і оборонний центр – Житомир.
Пам'ятний знак, що стоїть перед вами, встановлено на честь 1100-річчя міста у 1984 році. Це місце стало символом зв'язку між легендарним минулим і сучасним Житомиром. Вже 38 років цей камінь із лаконічним написом на поверхні милує око мешканців і гостей міста і є відправною точкою для проведення екскурсій в місті.
Перед вами будівля, яка у 18-19 століттях була осередком міського самоуправління Житомира. Магістрат – це один із важливих інститутів європейського міського життя, який символізував самоврядування. У магістраті вирішувалися судові та адміністративні питання, які стосувалися всього міста. Саме тут обговорювалися торгівельні угоди, розглядалися суперечки між громадянами і приймалися рішення, які впливали на подальший розвиток Житомира. Після більшовицького перевороту будівля залишалася незмінною, однак під час Другої світової війни зазнала значних пошкоджень. Колишня будівля Житомирського магістрату побудована в стилі неоренесансу та є важливою пам'яткою архітектури та історії. Споруджена у 1789 році, вона символізувала адміністративну потужність міста, яке на той час було частиною Київського воєводства у Речі Посполитої. Після поділу Польщі в 1795 році будівля перейшла під контроль Російської імперії.
Архітектурно будівля виділяється своєю витонченістю: довгі ряди аркових вікон, рослинні орнаменти на фасадах, трикутні сандрики на другому ярусі роблять її одним із кращих зразків неоренесансної архітектури в Житомирі. У 1973 році магістрат був переданий Житомирському краєзнавчому музею, але лише через 2 десятиліття музей зміг отримати повний доступ до будівлі. Через фінансові труднощі перехідного періоду реставрація була відкладена, і лише в 2021 році реконструкцію завершили. Тепер будівля служить культурним центром для мистецьких заходів та урочистих нагороджень.
Зараз ми знаходимося в одному з найвідоміших парків Житомира – парку барона де Шодуара. Але свою історичну назву він повернув собі не так і давно. Ще до квітня 2014 року парк називався в честь Юрія Гагаріна. Цей парк не лише зелений оазис у самому серці міста, але й свідок багатьох історичних подій та людських доль. Його засновником був Іван Максиміліанович де Шодуар, видатний меценат, колекціонер та громадський діяч. Барон Шодуар походив з відомої аристократичної родини, яка внесла значний внесок у розвиток Житомира. Він збирав колекції рідкісних рослин і екзотичних тварин, деякі з яких були завезені з далеких куточків світу. Проте, після революції 1917 року Шодуар змушений був залишити свої маєтки, а парк націоналізували. Барон помер у вигнанні, далеко від свого дому. Його трагічна доля нагадує нам про те, як історичні потрясіння змінювали життя навіть найбагатших і найвпливовіших людей свого часу.
Ми наближаємося до одного з символів Житомира – Зарічанського пішохідного мосту, побудований на висоті 43 метри.
Сьогодні цей міст все ще слугує важливою пішохідною артерією, але час залишив на ньому свій слід. Він вимагає постійного догляду та ремонту. Проте, як і тоді, його смілива інженерна конструкція залишається унікальною не лише в Україні, але й у всій Європі, за винятком хіба що Босфорського мосту, на зразок якого він і був спроєктований. Міст є не лише архітектурною родзинкою, але й важливою туристичною частиною. З нього відкривається захоплюючий краєвид на мальовничі береги Тетерева, а сам міст став місцем для прогулянок, фотосесій та навіть освідчень у коханні.
Ось перед вами і справжній символ Житомира – водонапірна вежа, збудована у 1898 році. Вона забезпечувала місто водою майже століття, і на той час її конструкція вважалася передовою інженерною розробкою. Вежа була частиною загальної системи водопостачання, яка була створена, щоб відповідати зростаючим потребам міста. Ця вежа є не лише інженерним досягненням, але й важливим елементом міської історії та архітектури. З часом вона втратила свою первісну функцію, але не втратила значення як пам'ятка. Сьогодні вона є одним з найбільш впізнаваних символів Житомира, справжньою візитівкою міста, яка зустрічає гостей з усіх куточків України.
Житомир це місто, яке зберігає пам'ять про своє минуле, але продовжує дивитися в майбутнє.
Його вулиці, парки, архітектурні пам'ятки – це історія, яку ми пишемо разом.
Дякуємо, що пройшли цей маршрут разом з нами. До нових зустрічей у нашому місті.